15-та година оперативно про головні події в країні. Журналісти фактів СІТІВІ та вікон СТБ. Шістьох цивільних росіяни поранили на Херсонщині. Щонайменше четверо у Херсонській громаді повідомила міська військова адміністрація. Під вогнем 31 населений пункт уздовж Дніпра. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили 8 багатоповерхівок та 14 приватних будинків. Також понівечили адмінбудівлю, приватні автомобілі та автобуси. На Херсонщині росіяни продовжують атакувати впівдронами та керованими авіабомбами. Ворог намагається бити по нашій логістиці, але сили оборони теж не дають підняти голови окупантам на лівобережжі. Зокрема, і бійці 34-ї бригади берегової охорони та захисникам вкрай потрібна автівка, і вони просять долучитися до збору реквізити на екрані. Морпіхи намагаються стримати пересування ворога великими бомберами мінують територію, а також б'ють по ворожих укріпленнях. кажуть нині ситуація на їхній ділянці складна. Росіяни атакують не лише цивільний люд і соціальну інфраструктуру, але й полюють на військові автівки. Тож нині це нагальна потреба. Без машини дістатися на бойові позиції неможливо. Захисники просять долучитися до збору без підтримки тилу, вистояти в цій війні вкрай непросто. До того ж, завчасно замінована територія. Це насамперед збережені життя наших захисників. Ворог не зможе вільно пересуватися, накопичуватися чи облаштовувати нові позиції. Вітання сонячної Херсонщини. Ми екіпаж важких Бомбар. Наш екіпаж займається дистанційним мінуванням та прямим ураженням нашого противника. Сьогодні ми потребуємо вашої підтримки. Нам потрібен автомобіль для безперебійного виконання бойових завдань. Слава Україні! Героям слава! Ексклюзивні кадри бойової роботи спецпідрозділу Тимура в Покровську оприлюднило головне управління розвідки. На відео видно, як працюють по росіянах екіпажі безпілотників та артилеристи. І з висоти польоту дронів бачимо саме місто, яке зараз повністю зруйноване. Парні, парні, скакової тапулі. Безпілотники знову атакували цієї ночі Росію зокрема, влучили в нафтохімічний завод, що виготовляє авіаційне пальне у республіці Башкортостан. Це підтвердив голова міської адміністрації міста Старлик-Тамак, де розташований завод. За його словами, безпілотників було два. Їх збили, уламки впали на територію заводу. Пабліки повідомили про вибухи в місті кстово Нижегородської області Російської Федерації. Згідно з даними осінтаналітиків, виникли пожежі в районі нафтопереробного підприємства. Яке належить компанії «Лукойл» і нафтохімічного заводу Сібурґстова, що виробляє етилен, пропілен, бензол, а також компоненти для вибухівки. А Держприкордонслужба служба поділилася кадрами, як бійці підрозділу безпілотних систем химера знищують російські блокпости та опорні пункти в Брянській області на кордоні з Україною. Завдяки роботі підрозділу ворог не може почуватися в безпеці навіть на власній території, наголошують прикордонники. Сьогодні в Брюсселі саміт лідерів країн ЄС питань розширення запросили очільників країн кандидаток на вступ. На зустріч називають безпрецедентною за масштабом. На ній лідери країн, які хочуть приєднатися до ЄС, будуть говорити про свої успіхи та виклики на шляху євроінтеграції. Очікується, що президент України Володимир Зеленський візьме участь у саміті онлайн. Тим часом єврокомісія офіційно представить звіт про прогрес країн кандидаток Текст документа вже побачили. Змі щодо України в ньому відзначено відданість Києва курсу на євроінтеграцію, попри війну. Водночас є й зауваження ЄС наголошують на необхідності посилити боротьбу з корупцією, зміцнити незалежність судової влади та забезпечити стабільну роботу антикорупційних органів, захистити їх від політичного тиску. Також серед напрямків, які потребують особливої уваги, підтримка громадянського суспільства та свободи слова і посилення боротьби з організованою злочинністю. А напередодні заходів у Брюсселі Зеленський поговорив телефоном з президенткою Єврокомісії Урсулою фондерляєн. Про це вона написала у соцмережі ЕКС. Наголосила, що сьогодні в ЄС розраховують ухвалити пакет розширення, який відзначить видатну відданість України своєму європейському шляху протягом минулого року. Україна готова рухатися вперед. Написала очільниця Єврокомісії. Говорили і про енергетичну ситуацію в нашій країні. Фондерляєн запевнила, Україна не залишиться сам на сам із цією зимою. Підтвердила. ЄС надасть екстрену енергетичну допомогу на наступні місяці. Нагадаю, Зеленський повідомив, що з 2 мільярдів доларів, які потрібні нам для імпорту газу під час опалювального періоду, бракує 750 мільйонів. І водночас подякував ЄС за 127 мільйонів євро зимової підтримки. Для нас підтримують і Опалювальний сезон стартував планово. Тепер завдання пройти з теплом всю зиму. На цьому наголосила прем'єр-міністерка Юлія Свериденко на засіданні антикризового енергетичного штабу за участі профільних міністерств та енергетичних компаній. Серед ключових тем також збільшення імпорту енергоресурсів та нарощування розподіленої генерації. Саме така генерація дозволяє громадам зберігати енергетичну стійкість навіть під час масованих атак. Особливу увагу держава приділяє прифронтовим регіонам, де Росія системно обстрілює енергетичні Об'єкти за словами прем'єрки, вже стабільно працюють понад 8 тисяч функцій незглавності. Ще 4 тисячі готові до розгортання у разі знеструмлень. Усі вони забезпечені пальним та засобами зв'язку. У рамках зимової підтримки уряд зберіг фіксовану ціну на газ і електроенергію для побутових споживачів, щоб українці могли пройти зиму без додаткових фінансового тиску. Обіцяє Юлія Свериденко. У невеликому містечку надвірна, що на Прикарпатті, вже третій рік працює прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Це не просто дах над головою, це рятівний простір, де люди почуваються в безпеці. Наша знімальна група побувала в шелтері Карітасу і поспілкувалася з тими, хто нині називає це місце дома. Анастасія Хіміч з двома дітьми переїхала на Прикарпатті із Запоріжжя. Рідне місто ворог постійно обстрілює їхня квартира на сьомому поверсі, тож залишатися там було небезпечно. У сина ментальні розлади. Він болісно реагує на вибухи. Уже понад рік родина живе у надвірні у прихистку карітасу. Я не маю змоги піти працювати так, як я знаходжуся у декретній відпустці по догляду за дитиною. І на ну на жаль, в мене ну немає коштів. І тому це дуже як то мене виручають, коли є, коли надають безкоштовне житло. Такі історії не виняток. У шелтері живуть пенсіонери, жінки з дітьми, люди із інвалідністю, ті, хто залишив усе через війну. Як от пані Любов, вона з Олешок на Херсонщині. Після того як окупанти підірвали Каховську ГЕС, завдяки волонтерам, змогла виїхати із мамою. Мама не могла вже накривалася подушками. Чим хочеш, тільки щоб не чути ті зриви, ті прильоти, і виліти, і я підзривувала на ліжку, якщо це вночі. І дякуючи волонтерам, що нас везли, ну, нам знайшли карітас, знайшли нам Надвірно пані Людмила родини немає. Переїхала сюди із Харкова та мешкала на 15-му поверсі у мікрорайоні. Північна Салтівка на початку війни півтора місяці жила у підвалі, потім ще майже місяць у холодному метро. Відтоді жінка майже не ходить. Це дуже страшно. Все гміло, все бухла потім всіх виїзд не Засталася я з будинку і ще та жіночка. Нас спас поліцейський приїхав. Ми його благали нас кудись Я Ніколи не думала, що тут такі. Души адзивчиве люди. що мені прі мене пріприйняли при... при... як рідну. Від початку вторгнення прихисток прийняв понад півтори тисячі переселенців. Нині тут 10 облаштованих кімнат, де люди безкоштовно живуть у комфорті. Це був такий транзитний центр. Спочатку люди приїжджали, сюди і просто перебували якийсь період і далі їхали собі, шукали місце. Хто в Європу, хто десь по Україні розселявся, але приїжджали такі люди, які зупинялися, які не мали куди вже діватися. У надвірній зняти квартиру коштує від 6 до 8 тисяч гривень. Соціального житла не Має Тож для багатьох цей шелтер єдиний порятунок, бо орендувати помешкання цим людям немає за що. Виплати від держави мізерні. Люди з інвалідністю отримують 3 тисячі гривень, такі роботи і просто людина отримує 2 тисячі і все. Це маємо ту підтримку від держави як внутрішньопереміщення. Я дуже переживаю, що закінчиться фінансування і не буде можливості нас спонсорувати. І якщо, наприклад, нам скажуть завтра їхати, то мені немає куди діватися з дітьми. На жаль, тому мені прийдеться їхати додому під обстріли. Програма тимчасового проживання у шелтері діятиме до серпня наступного року, а потім знову доведеться шукати кошти на проживання людей, які потребують соціального житла. А таких чимало. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти Сітів. Єдині новини. Проходить реабілітацію та готується до міжнародних змагань військовослужбовець Дмитро, який дістав важку контузію та складні поранення, особливо хребта, нині під пильним наглядом реабілітологів. Паралельно готується до запливу OceanMan на Кіпрі. Це міжнародна гонка з плавання на відкритій воді. Військовий доводить, життя триває навіть після надскладних поранень. Докладніше Христина Венгеля Ускайта. Я тримаю. Рух за рухом, важкопоранений військовослужбовець Дмитро, який тримав оборону Старомайорська, відновлює своє здоров'я. в твоїх руках відновлюся. Можливостей дуже багато, і я думаю, краще йти далі. До лав збройних сил він став з перших днів повномасштабного вторгнення. Важку травму Дмитро отримав за день до контрнаступу на східному напрямку влітку 23-го. Згадує, ворог атакував касетними боєприпасами. Щойно прийшов до тями, намагався врятувати вже загиблого командира взводу. На свої травми спершу не звернув увагу. Це вогнепальне, проникаючи осколкове поранення. Там перелом хребта і осколок попав в спинний мозок. Як це куба травма? Коротко, там багато всього побратими доправили чоловіка до стаб-пункту. Далі було тривале лікування. Нині під час реабілітації вчить, що треба вірити в себе. Попри надскладні травми, Дмитро керує автівкою. Я насправді давно не зустрічала таких пацієнтів, от ми працюємо з ним над контролем, поприковим контролем. Тому що через рівень ураження в нього слабкі м'язи кору, м'язи пресу. З березня цього року Дмитро займається плаванням. Вже їздив на змагання на першому ж вибору в третє місце. Всі учасники були ветеранами війни. Нині ж готується до міжнародних на Кіпрі. каже, хоче реалізувати свої мрії. Заплив на два кілометри по морю. Такий класний. Будемо пробувати змагання на час. Хто швидше, той поберег част мов для людей, для інших хлопців ветеранів Христина Вангеля та Денис Сінегін, факти сітіві. Єдині новини.